Чим більше останнім часом ділюся з вами рецептиками, тим частіше читаю в коментарях, що ну не подобається людям стерилізація. І якщо чесно, я така ж точно. Чому я і салат рецепт освоїла без стерилізації, тому що також вона мені не подобається. Тому сьогодні в нас бонус. Два рецепти і обидва для тих, хто не полюбляє стерилізацію. Отже, приступаємо до готування лечо із перця. Воно дійсно смачне, воно дійсно класне і дуже легко готується. Погнали. Значить, що нам знадобиться? Нам знадобиться 5 кілограмів перцю. Перець краще брати красний, червоний. І знаєте, що краще, щоб він був товстостінний, м'ясистий. Не оцей білий тоненький, хоча можна і з білого, я закривала із білого. Але потім, коли їсиш уже взимку, то коли перчик товстостінний, набагато краще. Далі, що потрібно зробити з перцем? Перець потрібно почистити від хвостика, від насіннячка і порізати. Ось тут діло кожного з вас. Ріжемо, як вашій душі завгодно. Можна навпіл розрізати, можна розрізати на 4 частини. Я, знаєте, як завжди різала, ну, от оце, ну, так, образно, фігурально, да, пів перчини. І от я різала ось отакими смужечками. Ну, тобто тоненькими, але це якщо велика. Якщо перчинка невеличка, то просто там, ну, так, на 4, наприклад, кожну половинку на 4 частинки. Бабуся в мене закривала цей рецепт у нас дуже давно. Бабуся в мене закривала взагалі або оце перчина і на четверо розділена, отак. Оце ж половинка в нас і ще напополам. Або взагалі оце по пів половинки, якщо перець невеликий. Є навпаки дрібно кришуть, щоб воно було як салат, прямо, ну. Тобто тут на ваш смак. Все, перець помили, почистили, порізали і забули. Далі беремо 2 літри томатного соку. Я нагадую, ми завжди готували на домашньому. Ну і відразу скажу, що Краще за все, аби був томатний сок саме через соковижималку, щоб він був без зерняток. Тоді смачніше. Але можна і з зернятками, це вже не принципово. 2 літри томатного сока, 2 столові ложки солі, перець гіркий за смаком, стакан давленого часника, от саме давленого, не стакан часника зубчиками подавити, а ви чистите часник і видавлюєте його у стакан. І от потрібен саме стакан давленого. Дві склянки олії, але я ніколи олії так багато не ллю. І можете бачити, тут навіть стоїть помітка. Я десь лью, ну, одну склянку, можна чуть-чуть більше, до 300 грамів. Дві склянки цукру, півтори склянки оцту звичайного 9%. І обов'язково великий пучок петрушки. От оце обов'язково, дівчата, правда. От без петрушки не те. Не люблю петрушку. І не, ну, майже не використовую її в побуті, да, в звичайних салатах щоденних. Але ось у консервації, розумієте, я не знаю, як так відбувається, що вона змінює свій чи то смак, чи то аромат, не знаю. Я вже вам давала рецепт і казала про кабачки з укропом і з петрушкою, що там я її кладу і вона мені подобається. Так само в цьому лечо. Один рік у мене не було петрушки. Думаю, та ну що я, господи, що та петрушка? Ні, знаєте, ні. Зовсім не те. От не те лечо, хоч ти що роби, і ніякими етіми ти його не доведеш до смаку. Коротше, петрушка умова обов'язково. І пучок такий повинен бути, знаєте, дебелий, гарний. Вливаємо томат відразу в ємність, в якій будемо готувати це все. Ну, чи то каструля велика, чи то тазик. Туди бросаємо всі спеції, все повністю. Різану петрушку, гірку перчинку подріблену, можна бросити цілячком, потім виловити, якщо знайдете. Часник, сіль, цукор, оцет і олію. І доводите до кипіння. Оце все закипіло, у вас аромати на всю хату, відразу попереджую. Туди висипаєте порізаний перчик. Чекаєте, поки він закипить. Засікаєте 20 хвилин. 20 хвилин прокипіло, все. Розклали по стерильних баночках, закатали кришечками і закутали до повного охолодження.
Особливо для тих, хто полюбляє перець, це бомба, петарда, ракета, так ото і я вам скажу. Це за вуха не відтягнеш. А якщо пюрешечку взимку відкрити, і оцей перчик, ой, господи, пюрешечку відкрити, пюрешечку покласти, а перчик відкрити. Все, я вже представила собі цю картину, мені вже захотілося лечо з пюрешечкою. Дуже легкий рецепт, готується швидко, виходить дуже смачно. Рецепту, ну, хай не 100 років, <laughs> ну більше 50 це точно, як він в нашій родині. Тому готуйте. Це, як то кажуть, бонус для тих, хто не любить стерилізувати. Смачного вам! А зима спитає, що влітку робили.